Сама прекрасна і сама, сама порядна по-закарпатськи називається команда під керівництвом пана Бориса і його команди, то, звісно, лучшие, лучшая Super Camp, так? Яка провела на нашій базі вже не багато, не мало, але п'ять повних днів. І саме головне, що вони живі. Ну, не враховуючи того, що трошки змістили черепицю і, і фундамент будови, а так воно все на місці. Я вас вітаю. Я радий, що ви всі живі і підготувалися до навчального року. І саме головне, щоб ви ще до нас приїхали. І по, по, по цьому поводу, яка має бути? Знов зозулі голос чути в лісі, ластівки гніздечко звили стрісі, а вівчар жене отару троє, тьохнув пісню соловей за гаєм. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу вбралася калина. Вівчара в садочку, в тихому куточку жде дівчина.